У вас болять ноги і ви не знаєте причини? Тоді став лайк, підписуйся і зараз ти дізнаєшся, які можуть бути основні причини, чому болять ноги. Можна виділити аж три основні причини, чому саме болять ноги. Не знаєте? Став лайк, зараз дізнаєтеся. На першому місці це є патологія суглобів, які називаються артроз або артропатії, які дуже часто вражають наші ноги, і дуже часто на фоні артрозу ми відчуваємо різкі білі в ногах, що не можемо ходити. На другому місці це є проблеми з спиною, остеохондроз, невралгії і як наслідок ознаки радикулопатії. Ну і також важлива причина є номер три. Це атеросклероз артерій ніг. Коли виникають бляшки, закривають просвіт артерії і ваші ноги отримують менше кровотоку. Тому перевір свої ноги, знайди правильну причину і не займайся самолікуванням. Став лайк, підписуйся. До нових зустрічей. Всім па-па.